Доброго здоров'я, Україно! Доброго здоров'я всім людям 210-го виборчого округу. Я з радістю представляю кандидата в народні депутати по 210-му виборчому округу Лабазова Віктора Станіславовича, який пройшов увесь Майдан з першого дня. І він не сидів десь в палаці, він боровся в Маріїнському парку, він боровся на всіх барикадах Києва. Він стояв разом з Порошенком, разом з Олегом Ляшко, разом з Яценюком на барикадах. Це людина, віддана своїй справі, тобто віддана народу. За 25 років, яких я його знаю, він жодного разу ніколи не поміняв своє становище на теплий кабінет чи якийсь товстий портфель. Це людина, яка бореться за правду, яка бореться за народ. Людина дуже і дуже принципова. Його кандидати – це не до олігархи або технічні кандидати, ідуть, хочуть попасти в парламент тільки для того, щоб прикрити свій бізнес від закону, щоб самим отримати недоторканність депутатську. А тому дехто з них прикривається якимись блоками чи партіями. Але чи буде народ зараз голосувати за кандидатів в депутати, які прикриваються якоюсь партією Бетмена чи партією Василиси Премудрої, а самі вони по своїй суті це просто непотріб? Так от, я вважаю, що ні. Люди зараз помінялись, нас змінив Майдан. А Віктор Лабазов – це і є той яскравий представник Майдану, який відстояв нашу з вами незалежність. Ми, люди з вами, помінялися. Ми зараз уже не ті, що були в 2012 році, тому що кров Майдану не пройшла даремно. Зараз проходить АТО. Віктор Лабазов був в зоні АТО по пропаганді нашої системи життя, по контрпропаганді путінській. Тобто людина, яка завжди на передньому місці, на вістрі подій. Я, як поет Майдану, який неодноразово виступав з головної сцени Майдану своїми віршами і піснями, закликаю вас проголосувати за Віктора Лабазова, достойного представника нашого 210-го виборчого округу, бути в парламенті, захищати наші з вами інтереси, як це він робив на Майдані. А тому, люди, будьте пильні, голосуйте серцем, голосуйте розумом. А тому ви заробите самі на гречку, буде у вас достойна зарплата, будемо боротися за гарні дороги, за майбутнє наших дітей. З Богом, люди, будьте пильними і голосуйте, будь ласка, за Віктора Лабазова, кандидата від Майдану.
На підтримку кандидата по 210 виборчому Віктора Лабазова я зараз виконую для вас пісню. Всім, хто пройшов Майдан або навіть сидів у телевізора, але переживав за цей Майдан. Я виконую пісню, яка називається «Наші батальйони формувались на Майдані».
Всі наші батальйони формувались на Майдані, де хлопці стільки місяців стояли як один, або сиділи забиті у ментовській буцегарні. Тепер ми всі один загін. Усі тут побратими, сухпай один на двох, а каски ще із старого Союзу. П'ять броніків у нас на 20, а генерали шкури товстопузі. Гопники кричать: «Атас!» Бо на них іде АТО, щоб звільнити весь Донбас. Крикнуть Путіну: «Пуйло!» Нашарпала гопота і путінський спецназ. Була ж команда: тільки захищайтесь. В генштабі шпигуни і ФСБшники у нас. Повернемось, тоді вже начувайтесь. Схоронимо загиблих, герої не вмирають, і виб'ємо всю наволоч із нашої землі. Нехай вантаж 200-й у Московії зустрічають, аби не лізли далі москалі. Гопники кричать: «Атас!» Бо на них іде АТО, щоб звільнити весь Донбас. Крикнуть Путіну: «Пуйло!» Ми віримо в Україну, як і вірили завжди, у наш народ і силу його духу, який нам завіщали прапрадіди й діди, що захищали мову від наруги. І прапор жовто-синій тепер же майорить, як символ миру на усій планеті. Отож нехай Господь усіх урозумить, щоб не стріляти більше з кулеметів. Гопники кричать: «Атас!» Бо на них іде АТО, щоб звільнити весь Донбас. Крикнуть Путіну: «Пуйло!»